Демонтаж колектора. Для зняття колектора прийшлося зняти бензинову рампу. Вона кріпиться безпосередньо до головки блока циліндрів. Вставляються форсунки не в колектор, як в більшості автомобілів, а до голови. Знялись форсунки, відкрутився сам колектор, один болт внизу, машина була піднята на підйомнику, 4 болта зверху. Від'єдналася від колектора вся проводка, щоб його можна було вийняти. Сюди він не вийшов. Прийшлось відкрутити двірники. От вони відкручені. Тут треба дуже обережно, кант стекла, можна попасти в стекло, побити скло. І вся панель ця вітрова теж треба її зняти. Теж обережно, не пошкодити автомобіль. Вітрова панель знімається. Ну, тепер у нас відкрився доступ. Колектор відкручений. Вроді би всі трубки там від'єднані. Пробуємо його виняти. Дивимося, що не пускає. Якщо не пускає, вроді все від'єднано. Він не сильно збирається і виходити кудись. Думаю, тут частково проводка заважає. Частково пневмотрубки. І так він виглядає. Не хватає рук. Ну, за якусь там одна трубочка він цепляє. Оцього. Так, в принципі. Перевести його через трубку. Частково деяка проводка. Дуже в цікавий спосіб він тут виймає, звісно. Туговато. Що за щось зацепився, може? Ну, пневмотрубка якась є. Ну так, від'єднали. Клапанець лишається на колекторі. О! І ще одна пневмотрубочка.
Бачимо, весело він звідти виймається. Що в нас з колектором? Колектор підведена вентиляція картерних газів безпосередньо до цих заслонок. Стоять заслонки. Сверлитись прийдеться швидше всього, що може і в голові. Безпосередньо. Ford Mondeo була така машинка. Так як ці заслонки закриваються, відкриваються. Якщо засверлитись перед ними, в деяких режимах газ буде просто не попадати до камери згорання. Можу і порвати колектора, що хоче. Любий варіант розглядаємо. Ці пневмотрубочки, думаю, що їх треба зняти. Одна знята, друга теж знята. О, акуратно, щоб не відламати їх від колектора. Розміщені вони у нас в такий спосіб. Отак. В другому, в принципі, їх вони не просяться надітись. Колектор можна відставити. Всіх загальних тут запчастинок. Подивитися, як виглядає у нас голова. Цей доступ такий собі. Фонарик у нас тут. О, вон видно, де були форсунки бензинові. Як тут зробити з газовими, треба мудрувати. В принципі, тіло є, вистачає. Ставити треба бензинову рампу, прикидатись, де сверлитися.